На сьогоднішній день в нас в компанії <clears throat> організовано шістдесят п'ять бригад, які виконують, працюють по е, усуненню пошкоджень. Це двісті сімдесят вісім чоловік і дев'яносто вісім е, одиниць техніки. І будемо робити все, щоб до кінця дня, а кінець дня це буде і дев'ять, і десять годин вечора, плануємо по максимуму усунути пошкодження, які у нас є в мережах десять нуль чотири кіловольта. Бригади повністю комплектовані, є запас бензину, є техніка, вся працює. На сьогоднішній день ми, ну, своїми силами плануємо справитися з цими пошкодженнями, які у нас склалися вчора. І основна маса пошкоджень – це після п'яти годин. От воно пішло, як пішли ці намерзання снігу і пориви вітру.
Завчасно посипали центральну дорогу, вона спрацювала, сіль спрацювала піском, і в нас абсолютно ніяких проблем не було. Від ДАІ нема претензій, від, це, від перевізників нема претензій, від жителів нема претензій.
Колеги, значить, почалась зима, всі в ружьё, повна готовність, і щоб була злагоджена робота всіх служб. Оце основне.